Мир вам. Майже рік назад, у сьомому місяці дві тисячі двадцять третього року, е, на жаль, е, в питаннях е, органів адвокатського самоврядування в Україні виник термін континуїтет. І тут він, як грім з ясного неба, увірвався майже сьогодні, да, інформацію, і вона вже не таємна, не секретна, що президент України вимушений звернутися до Конституційного суду задля розгляду питання континуїтету президента. У справі Вадима Хабібуліна п'ятдесят шість нуль один з сьомого місяця дві тисячі двадцять третього року доводиться питання про те, що у органів адвокатського самоврядування в Україні, на жаль, відсутній взагалі континуїтет, він не розпочався. І, відповідно, ми вже торкались цього питання. Всі е, справи з дві тисячі двадцять другого року проти адвокатів, вони не є законними, тобто вони незаконні, протиправні і нечинні, і прийде час, це буде доведено. Відповідно, всі майже десять тисяч виданих свідоцтв новим адвокатам, на жаль, це питання також буде під спором, тобто спірним. Але ми зараз про інше, про м, так названу інформацію, і ми її не зараз не обговорюємо і не м, а, <clears throat> з таємним візитом м, декілька днів назад глави Ц Р У в Київ, да, тому що е, він знову прибув до Києва таємно, і тут виникає питання звернення президента України в Конституційний суд з приводу континуїтету президента. Е, ну, звичайно, ми раді, що це питання взагалі розпочалося обговорюватися. На жаль, ми розуміємо, яке може бути рішення, якщо, відповідно, воно буде розглянуто законно. І, відповідно, ми мали б звернути увагу на декілька ключових тез. У разі закінчення строку повноважень Президента України під час дії воєнного чи надзвичайного стану його повноваження продовжуються, продовжується акцент до вступу на пост новообраного.
Президента України після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Саме так. І ми це доводили з сьомого місяця дві тисячі двадцять третього року. Саме так має виглядати юридична позиція Конституційного суду України з означеного питання, оскільки це і є інституційний континуїтет президента, адже про це є пряма, пряма вказівка у спеціальному законі. І навпаки, якщо такої вказівки у законі немає, то і жодного інституційного континуїтету не виникає ані у Президента України, ані у будь-кого, чи навіть у органів, всіх органів адвокатського самоврядування, у яких повноваження закінчилися у дві тисячі двадцять другому році, і це очевидно. Оскільки інші органи і посадові особи, щодо яких законодавець таких прямих норм про їх інституційні континуїтети не визначив, мають, і на цьому, на цьому зробимо акцент, мають навіть, на жаль, в умовах воєнного стану на виконання вимог статті шістдесят чотири Конституції України не допускати обмежень прав і свобод людини, тобто вимушені, вимушені проводити вибори, як це, наприклад, відбувалося формуванням конституційного органу Вищої ради правосуддя, з'їздом науковців та з'їздом суддів в умовах воєнного стану. А тому ми розуміємо, що, на жаль, чи на щастя, питання континуїтету вже буде в, у, в, розглядатись у Конституційному суді. Як про це ми і казали е, з сьомого місяця дві тисячі двадцять третього року. Так само Офіс Президента зараз розглядає відповідно е, можливість розгляду питання континуїтету в, відповідно у справі п'ятдесят шість нуль один у Верховному суді України за касаційною скаргою Вадима Хабібулліна до органів адвокатського самоврядування про визнання відсутності континуїтету, тобто повноважень, відсутності повноважень з дві тисячі двадцять другого року. І в цій справі вже призначено склад суду, а головуючим суддею призначено голову Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Михайла Смоковича. Тобто чекаємо і дивимось. Дякую за увагу.